Основні пріоритети зараз – це перемога у війні, підтримка наших воїнів та захист нашого населення. Основні пріоритети завжди – це сила України, її свобода та захист кордонів. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Щоп'ятниці депутати збираються у сесійній залі для ухвалення важливих рішень, які пов'язані з забезпеченням життєдіяльності Кременчука. Сьогодні вони затвердили 29 винесених на розгляд міськради питань. Детальніше у наступному сюжеті.
На сьогоднішній сесії Кременчуцької міської ради депутати обговорили та затвердили низку рішень. Переважно вони стосуються землекористування, майнових і фінансових питань, а також навчального процесу в садочках та школах міста. Із 14 серпня у Кременчуцькій громаді відновлюють свою роботу ще три дитячі садочки. Це Кременчуцькі заклади дошкільної освіти номер 48 та 55, а також Потоківський заклад дошкільної освіти номер 6. По інших навчальних закладах традиційно відзвітувала заступниця директора департаменту освіти Світлана Михайленко.
Я хочу сказати, що теж на кожний заклад виділені кошти і роботи вже розпочаті. Тобто саме це 11, 19 гімназія, 33 і 14, вже проведена геологія, вже є технічні звіти, скажімо, по геології, розробляються проєкти, і ми сподіваємося, що це дуже, ну, на прикладі 33-ї гімназії та 14-ї, це буде перша гімназія, сподіваємося, що буде будівництво цих захисних споруд.
На сесію Кременчуцької міської ради також прийшли представники батьківської громади гімназії номер 19. Вони, як і всі батьки, хочуть знати, коли їхні діти зможуть повернутись до офлайн-навчання та чи буде облаштоване укриття в їхній школі. За словами батьків, точної інформації їм не може надати ані директор школи, ані департамент освіти.
Ми зверталися до директора, вона відправляє нас в департамент. Ми звертаємося до департаменту, як от виконати таке, таке, таке питання. Вони дали офіційну відповідь. Вся відповідальність лежить на директорі школи.
У ході діалогу міський голова Віталій Малецький та депутати Кременчуцької міської ради прийшли до висновку, що всі непорозуміння виникають унаслідок відсутності якісної комунікації між батьківською громадою, адміністрацією навчального закладу та департаментом освіти. А також батьки, учителі та всі охочі повинні мати вільний доступ до інформації і мати змогу в будь-який момент промоніторити, на якому етапі ремонт укриття в тому чи іншому закладі.
Давайте залучати директорів навчальних закладів, мабуть, навіть через соціальні мережі. В кожного навчального закладу є своя сторінка. Нехай формують публічну позицію по організації навчального процесу. Чесно, не треба казати добре або погано. Треба казати, як є. Яке є укриття сьогодні, яке буде завтра.
Щоб батьки чітко розуміли, як буде організований процес навчання. Які є альтернативи, якщо батькам це не підходить, батьки працюють на підприємствах, куди можна перевести дитину тимчасово, в які навчальні заклади, щоб дитина навчалася цілий день.
Велика відповідальність за швидкість та якість облаштування укриттів лежить на директорах шкіл та завідувачах дитсадків. Вони, як ніхто інший, мають бути зацікавлені в тому, щоб їхній навчальний заклад був готовий приймати вихованців у безпечних умовах.
Ми бачимо приклади позитивні, але бачимо і негативні. Бачимо певний, вибачте, педагогічний пофігізм. Я скажу це таке слово, хай преса запише. Тому що розділили, от ми тільки вчимо, а ви все інше за нас робіть. Ну так не буває. Зараз правильно сказали колеги, зараз війна, треба всім об'єднатися і зробити все, як повинно бути. Бути і педагогом, і соціальним працівником, і будівельником, і волонтером, і робити все для того, щоб ваш заклад був готовий до будь-яких ситуацій.
Влада міста, освітяни, діти та батьки – це партнери в освітньому процесі, які мають спільно дбати про ефективне навчання в умовах війни. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Два потужних генератори отримало комунальне підприємство «Теплоенерго» від Міжнародного комітету Червоного Хреста. Більше про гуманітарну місію міжнародної організації у Кременчуці дивіться далі.
Забезпечити міста України достатньою кількістю генераторів, щоб люди мали тепло та воду навіть під час блекаутів – одна з головних місій влади сьогодні. Їхня кількість збільшується регулярно завдяки підтримці партнерів. Міжнародний комітет Червоного Хреста проводить свою гуманітарну місію в Кременчуці з першого дня повномасштабного вторгнення. Зокрема, сьогодні комунальне підприємство «Теплоенерго» отримало від Міжнародного комітету Червоного Хреста декілька генераторів.
Сьогодні Красний Крест нам надав допомогу два генератора по 30 кВт, які будуть використовувати на об'єктах КП «Теплоенерго». Також ми підписали сьогодні з ними меморандум на поставку частотних преобразователей для наших об'єктів.
Допомогу від Міжнародного комітету Червоного Хреста Кременчук отримує не вперше, і вона є неоціненною для нашого міста.
Допомога надається не вперше. Ними було ще нам доставлено три генератора до цього. І це дуже важливо при проходженні опалювального періоду.
Дякуємо усім партнерам за підтримку та допомогу для нашого міста. Тільки разом, об'єднавши всі зусилля та можливості, ми можемо перемогти ворога. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 83 повідомлення про кримінальні правопорушення, пограбування, шахрайство та зникнення дітей. Усі подробиці вже за мить.
За добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 83 повідомлення про кримінальні правопорушення, 6 повідомлень про шахрайства. З головного поліцейські встановили обставини пограбування, яке сталося у міському саду 1 серпня.
До нас звернувся за допомогою місцевий чоловік, який повідомив, що отримав тілесні ушкодження та невідомий заволодів його Особистими речами. Це мобільним телефоном, павербанком, картками та сумкою. За допомогою відеокамер та працівників міського саду вдалося встановити особу, що причетна до скоєнного. Це чоловік, який мав проблеми з законом. Раніше відбував покарання за скоєння тяжкого злочину в Київській області. Наразі він проживав на території міста Кременчука.
Речові докази вилучено, підозрюваному оголошено про підозру. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. І до подій з дітьми. Кременчуцькі правоохоронці встановили місцезнаходження трьох малолітніх. Близько 16-ї години мати загубила шестирічну доньку.
До кременчуцьких поліцейських надійшло звернення від мами, яка повідомила, що її донька ще зранку пішла до під'їзду шестирічна, та в подальшому місце перебування її було невідомим. Протягом години кременчуцькі правоохоронці займалися пошуками, було залучено максимум особового складу. Дану дитину за допомогою місцевих підлітків було виявлено в сусідньому домі у знайомих.
Вночі близько першої години ночі із Семенівської громади надійшла інформація про зникнення дівчинки 2011 року народження.
До 6-ї ранку оперативники та кінологи Глобинського відділення поліції займалися пошуками дитини та на ранок виявили в даному ж селі. Наразі по цих двох фактах ювенальні поліцейські встановлюють всі обставини, чому діти зникли з дому і працюють з родинами.
Ще одне повідомлення поліція отримала від мешканки Недогарків про те, що її колишній співмешканець забрав трьохрічного сина та не повідомляє місце свого перебування.
Протягом години чоловіка було виявлено в місті Кременчуці разом з дитиною. В подальшому дитину передано матері. На даний час за фактом ведеться перевірка.
Шахрайства під час купівлі-продажу в інтернеті сьогодні одні з найпоширеніших. Таких фактів завчора зафіксовано два.
Коли намагалися придбати садовий інвентар, мешканці Кременчуцького району перерахували 2000 гривень та лишилися без коштів і без товару. А також мешканець Кременчука під час здійснення покупок через мережу інтернет лишився передоплати 1200 гривень. Черговий раз нагадуємо кременчужанам бути обачними під час покупок в інтернеті, перевіряти продавців, а також замовляти товар наложеним платежем.
Анна Литвин, Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
На пляжі у парку Придніпровському, окрім оновлених рятувальних постів, парасоль та лав, комунальники встановили ще два тіньові павільйони. Більше про благоустрій та оновлення Кременчука дивіться у наступному матеріалі.
У народі кажуть, не було би щастя, та нещастя допомогло. Саме так цьогоріч через водопілля у Дніпрі і цілковите затоплення пляжу на намитій косі у парку Придніпровському ця зона відпочинку набула нового сучасного вигляду. Комунальники оновили всі конструкції для відпочинку на пляжі.
В первую очередь на пляже прибирають. Вот. Роблять передягалки, зонтики, посты для матросов. За своими руками делаем раздевалки, те же посты, Все своими руками.
Більше того, власноруч виготовили і павільйони для безпечної засмаги відпочивальників.
Сделали павильоны, притеняющие навесы, вот, так как солнце палящее, люди с детьми, с маленькими, и тепловой и солнечный удар может быть, вот, ну, как-то так. Все для людей стараемся, чтобы уже было более уютно. В следующем году еще третий сделаем павильон.
Всі малі архітектурні форми на пляжі пофарбовані у біло-сині брендові кольори Кременчука. До речі, у такій кольоровій гамі пофарбоване все на трьох офіційних пляжах. В подальшому планується й на інших обладнати все в одному стилі. Притому комунальники звертаються до городян із закликом бережливого ставлення до майна, що належить всій Кременчуцькій громаді.
Мы все это делаем для людей, вот, и поэтому большая просьба, чтобы люди, ну, ценили наш труд. Мы делаем не для галочки, не для чего-то, мы просто стараемся для нашего народа. Я сам кременчужанин и хочу просто попросить людей, чтобы берегли, не обрисовывали, ну, не ломали, не откручивали, не уносили, ну, по-людски, по-цивильному, скажем так, по-современному, чтобы это все относились так, как и мы относимся, стараемся для людей все делаем. Чистоту наводим, порядки и комфорт и так далее.
Вікторія Пальчик, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Байрактар – це слово вже давно відгукується теплом в серцях українців. Не останньою причиною цього стала й пісня з одноіменною назвою. Саме з цим хітом вчора на набережній парку Придніпровського виступили Тарас Боровик, автор треку про знищення орків, литовець Егідіюс Лукшіс та міський гурт «Локдаун» з благодійним концертом. Подробиці далі у сюжеті.
Жити вільно на нашій землі, ростіть зерно золотаве, і дітей у любові теплі.
Цю пісню литовського співака Егідіуса Лукшіса, який приїхав у складі делегації до Кременчука, виконав разом з ним відомий творець хіта «Байрактар» Тарас Боровик. Ввечері 10 серпня на набережній у парку Придніпровський відбувся благодійний концерт. Також на імпровізованій сцені виступив і відомий міський гурт «Локдаун». Егідіус Лукшіс та Тарас Боровик заспівали багато своїх пісень.
Прикольне місто. Зразу впадає в око те, що довкола відбувається якась двіжуха, ремонт, щось відновлюється, щось перекладається, десь будівництво, десь відновлення від старого до нового. Ну, живе місто, живе.
Співак поділився секретами створення своїх пісень.
Сергій Череватий, полковник, мій начальник, Сирський, командувач сухопутних військ, генерал-полковник, каже, що так і так на четвертий день війни байрактари дійсно допомогли нам зупинити цю колону. Багато, 70, скільки там, 4 кілометри. Чи можемо якось прославити їх, чи що? А він позвонив мені, 15-20 хвилин після було написано. Концентрація в цей момент, все загострене, і емоції, і слово, і думка, і все зразу спрацювало.
Ексклюзивно для Кременчука Тарас Боровик представив пісню про РСЗВ «Град», відзначив важливість закарбування військових подій у піснях та дав пораду усім, хто хоче почати створювати власну музику.
Я, звичайно, відчуваю певну відповідальність, якийсь фокус суспільства на свою творчість.
Але це ще більше мотивує. А гордість за пісню колосально відчуваю. Ну це просто кайф, блін. Коли одна маленька пісня допомогла вийти з депресії, зі страху ціле велике суспільство. Ну це кайф. Якщо ти впевнений, що те, що ти робиш, має в собі якусь цінність соціальну, музичну, не знаю, текстову, байдуже. Якщо ти відчуваєш, це якісний, хороший продукт, не бійся, вали, блін, напролом. А суспільство дасть оцінку.
Захід став можливий завдяки підтримці литовського підприємця Лінаса Малішка, який постійно допомагає Кременчуку. Не дивлячись на хмари, які зійшлись над містом, відвідувачі та музиканти наповнили усю набережну атмосферою, адже місія цього концерту зрозуміла – допомога ЗСУ. Справжній друг України розказав про знайомство з Кременчуком та дружбу з Тарасом Боровиком.
Очень красивый город. И уже, как говорится, вот чувствуется, что идете в Европу и чисто, красиво, ну вообще супер, супер город. Энергия, глаза сразу зацепили, там много людей было, ну говорю, такой контакт пошел, сразу вот так прямо. Говорю, у меня есть такая песня, хочу перевести на украинский. Говорю, есть, будет возможность, хотел бы с тобой встретиться. Говорит, нет проблем, он такой, ну он очень большой души человек, очень. Ну и мы так после этого встретились, ну и так вот наша дружба началась, и вот и перевел он мою песню эту на украинский.
Побажав Егідіус Лукшіс найшвидшої перемоги Україні.
То, что происходит, это ужасно. И мы, как говорится, мы литовцы, например, тоже маленький народ, но мы сколько можем, столько помогаем. И вообще вот вокруг, вот сколько езжу по Европе, и по миру, все люди говорят, поддерживают вас, и думаю, что ну, все равно придет победа за вами будет, и вы будете жить так, как европейцы, свободно, в демократии, и будет мир у вас, и люди не будут погибать из-за того, что кто-то захотел земли, чужой земли.
Усі присутні з душевним трепетом слухали пісні як українською, так і литовською мовами, адже люди з великою душею завжди зрозуміють один одного. Глядачі не стримували емоцій і підтримували виконавців та робили свої внески у спільну перемогу над ворогом.
Драйвово, якщо чесно, драйвово. Я не знаю, чи можна так казати, ну драйвово. Завдяки тим, хто зараз на сході і на півдні, ми маємо змогу спокійно стояти, дивитись, милуватися Дніпром. І дуже дякуємо активістам, громадським діячам і всім дотичним до цієї доброї справи. Обов'язково треба робити, бо завдяки отаким акціям вони переймаються, я так сподіваюся, переймаються тим, що взагалі відбувається в країні.
Дуже подобається. Ну так, не трошки незвично, але подобається. Треба ж якось народу і не тільки думати про щось таке, а якось якісь емоції позитивні.
Кульмінацією вечора стало виконання пісні «Байрактар» усіма виконавцями одночасно, що створило неповторне звучання цієї пісні.
І ще разочок Байрактар.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Творчий колектив студентів університету третього віку «Істоки Плюс» сьогодні підкорював річку Псел на сапбордах. Хто організував таке дозвілля для людей літнього віку та наскільки їм все сподобалося – далі. Життєрадісні, активні та просто неймовірні студенти університету третього віку відкривають для себе все нові широти. В цьому їм, звичайно, допомагає автозаводський терцентр, який постійно влаштовує для них різноманітні заходи та розваги. Цього разу творчий колектив студентів «Істоки Плюс» спробував підкорити річку Псел на сапбордах. Ініціатором такого активного відпочинку стала голова правління громадської організації «Кременчуцький міський клуб туристів» Ольга Колесник.
Ідея така в мене з'явилася. Я подивилася на сторіночку своїх друзів із Тернополя, такий самий, як і ми, туристичний клуб. Вони запросили до себе інститут третього віку на заняття. І я подумала, а чому б і нам не запросити таких гостей до нас? Я зателефонувала в територіальний центр, зробила пропозицію: приїжджайте, проведемо заняття, адже спорт – це наше все.
Купа емоцій, адреналін та справжня щира радість. Саме такі емоції викликала перша спроба стати на сапборд.
Сьогоднішній день у нас незвичайний. Ми дуже багато подорожували, але такої подорожі у нас іще нема. Не було. Це для нас вперше. Ми першовідкривачі, але враження неймовірні. Я казала своїм домашнім дівчатам, я ніколи не стану на неї, хіба що сяду. Ну, на колінках поплавала. Це буде для нас незабуваєме враження.
Попри всі переживання та побоювання, студенти із задоволенням підкорювали сапборд, жартома запевняючи, що найбільше боялися не впасти, а втратити весло. Цікаво те, що деякі з них наново знайомилися з водою.
Колінки тряслися, а потім так нічого, нічого, поплили. Туди весло, туди, як проінструктували нас, так зробили і все добре.
Я думала, не стану, я думала, не буду, подивлюся. Но ентузіазм такий, що треба все попробувати у своєму житті.
Я когда упал в воду, получилось так. Первое, что запомнил, весло бросать нельзя. Стоит тысячу гривен. И все нормально.
Я буквальний першопроходець, тому що я взагалі не плаваю, не купаюся, більше як по коліна в воду не заходжу. А тут як глянула, всі стали, і я пішла. Враження Передати не можу, наскільки це класно.
Студенти третього віку щиро вдячні організаторам за таке незвичне і незабутнє дозвілля.
Дуже вдячні нашому територіальному центру, нашому керівнику Ларисі Борисовні, що вони для нас, для істоків, вони зробили такий праздник сьогодні.
Велике спасибі Олі за цей вид спорту, за те, що вона організувала такий вид спорту. Нас запросили сюди, навчили, зробили такий інструктаж, що ми ніколи не могли, ми ніколи не пробували.
І навчили. А це попробували.
І тут ми встали і попливли.
Варто зазначити, що Кременчуцький міський клуб туристів завжди йде на зустріч активним людям. Саме тому на річці Псел було створено купол незламності, в якому тренуються спортсмени та проходять реабілітацію військові. Сапбординг – це не просто спорт, це в першу чергу відпочинок і відновлення тіла та душі. І сьогодні студенти третього віку відчули це на собі. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Сьогодні у Кременчуцькій міській художній галереї відкрилася виставка «Збережені від свавілля війни», яка точно не залишить нікого байдужим. Звідки прибули картини до нашого міста та про неймовірну історію їхнього порятунку, дивіться у наступному сюжеті.
Сучасне мистецтво невпинно розвивається всупереч війні. Сьогодні, 11 серпня, у Кременчуці відкрилася нова виставка двох молодих та талановитих українців.
Сьогодні відкривається така цікава виставка «Збереження від свавілля війни». Наш художник Антон Богачов вчився в Черкасах і знайшов, там викидували картини. Він підняв цю історію, він подзвонив нам, каже, картини такі цікаві. Знайшли кошти, він переправив сюди ці роботи. І от сьогодні ми відкриваємо цю виставку.
Загалом було представлено більше 40 полотен. Основна частина робіт – це картини кременчужанина Антона Богачова. Вона поділена на декілька композицій. Однією з них є цикл «Фрагмент легенди про Нальсур».
З 9 років я возимав перші проби пензля й олівця. І вже в підлітковому віці мої роботи стали більш осмисленими й мали більш сюжетний напрямок, що пов'язано із світоглядом. Це бажання візуалізувати свої мрії та марева. І другий етап представлений вже візуалізацією того, що близько до душі. Це емоції, певні думки й світоглядні переконання.
Але не менш вагомими є роботи Аліни Намедової. Наразі сама художниця знаходиться за кордоном. Картини фантастичним чином потрапили до Антона з Харкова після початку військової агресії РФ.
Ця дівчина, Мамедова Аліна Лутвіярівна, навчалася в тому місті і писала картини одночасно. Просила, щоб їх зберегли.
З одним студентом вона була дуже близька, і той не міг нічого зробити, крім того, як попросити одного сміливця проникнути в той гуртожиток і відправив вже у Черкаси, де проживав той студент. Тут же з'явився я, який бачив, що виносять роботи. Я подивився, що вони мають мистецьку цінність, і попросив, щоб вони були збережені.
На виставку прийшли знайомі та педагоги художника, які підтримали його та високо оцінили якість робіт.
Подобається ось ця картина з русалкою, бо вона дуже гарна. Райдужні, гарні емоції. Мені подобається.
Антон член спілки «Цвіт калини», поэтому я видела расцвет этого таланта, и многие произведения конкретно создавались на моих глазах. Я скажу больше. В нем, конечно, есть гениальность.
Побажати тобі легкого життєвого шляху, легкого людського шляху, легкого шляху художника, філософа, психолога. Нехай ти на своєму шляху робиш багато відкриттів.
Дуже приємно, скажімо так, підтримати свого талановитого студента і сказати, що в тебе все вийде, в тебе попереду багато буде виставок цікавих. Ти не боїшся робити те, що вважаєш за потрібне. Така гарна риса, оця твоя наполегливість, і завдяки їй ти зміг організувати роботи, зміг показати людям.
Виставка працюватиме до 22 серпня. Продовжуємо далі стежити за талановитою молоддю міста і обов'язково про все вам розкажемо.
Я б дуже хотів би, щоб мистецтво й краса врятували світ, але люди були до цього готові.
Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні на стадіоні «Кремінь-Арена» відбувся футбольний матч між ФК «Кремінь» та ФК «Вікторія». У запеклому протистоянні лише одній команді вдалося реалізувати гол та завершити гру з рахунком 0-1. Як пройшов матч та яка команда перемогла, дивіться далі.
Сьогодні у Кременчуці відбувся перший футбольний матч третього туру першої ліги. На стадіоні «Кремінь-Арена» імені Олега Бабаєва міська команда приймала сумську футбольну команду «Вікторія». Обидві команди вийшли на поле з великим ентузіазмом та готовністю до боротьби. Завдяки впевненим атакам та небезпечним моментам гравці обох команд створили напружену атмосферу на полі. Відкрити рахунок матчу вдалося лише на 36-й хвилині. Півзахисник команди «Вікторія» Максим Чеглов зміг реалізувати момент та забив м'яч у ворота Кременя.
Задоволений то, що ми перемогли. От. Десь зміст гри був, не сказати, що дуже там сильно ми грали. Але я скажу, що то перша наша перемога в першій лігі, і ми тому радіємо. Плани, як у всіх команд.
Грати в кожній грі по максимуму.
Попри чисельні атаки гравців команди «Кремінь» на ворота супротивника, жодну не вдалося завершити забитим м'ячем. Тож до кінця матчу рахунок залишився незмінним – 0-1 на користь гостів.
Хочу подякувати своїй команді. Вони проаналізували після минулого матчу всі наші помилки, дуже добре розібрали суперника. Знали, що буде велика кількість єдиноборств, і приділяли цьому велику увагу. Концентрація в цьому матчі должна була бути 110%. В один момент і випустили ігрока, і нам забили гол.
Бажаємо команді «Кремінь» успіхів у наступних іграх. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Ми маємо розуміти те, що шлях до нашої перемоги важкий. Але коли мета чітка, справедлива, то не так важливо, наскільки тернистий шлях до цієї мети. Україна пройде шлях до перемоги. І це вже не мрія, це реальність. Слава Україні!